Завозимо матеріал. Будемо далі продовжувати е, укладання підлоги у наш новий ангар. Так що робота кипить. Дві панелі воски. Точно не скажу скільки, а ну посчитаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість у три, вісімнадцять плит бере одна. В принципі, непогано. Два мазунці. І поперли. Так. Кран працює, вже укладають, зразу розвантажують, йде повна укладка. Так що робота потихеньку рухається. Так, та, трошки менше, спереді трохи менше на одну. Ну, саме головне, що він їде. Зараз вивантажуємо ці, і машина йде за другою ходкою. Отакий план на сьогодні. Потихеньку, помаленьку укладаємо. Вчора привезли, чи навіть не вчора, пару днів назад привезли пісок. шістсот гривень тона, гарний річковий. Можна його для отсипки, можна для штукатурки. Тільки одне, що треба пересипати його, протрушувати, бо багато щебня. Ну, то вже інше питання. Ну, а так, робота потихеньку рухається. І, звісно, тут не початий край, як завжди. Хочеться хоч якось довести до ума, хоч скільки зможемо. А там вже будемо дивитися по ситуації. Все, матеріал уже вдома. Така от плита, я думаю, що діло з неї буде. В будь-якому випадку ось вже лежать декілька штук, то вроді би нічого. Навіть є такі гарненькі, рівненькі. Все організуємо. Буквально годинка-півтори я буду готовий організувати цю роботу. Ну або під вечір. Що, плити приїхали, ці хлопці вже розгрузили одну панелевозку і поїхала друга обратно на загрузку. Якщо все буде добре, нам вистачить матеріалу для викладки підлоги. Ну так, потихеньку, помаленьку процес рухається вперед. Тому що нам потрібно кудись засипати зерно. Вирішили з асфальтом плюс-мінус. Ну як, і хороше діло, і не дуже. Хороше в плані, що гідроізоляція, а не дуже те, що куном ми будемо постійно брати кукурудзу сиру, тут буде сушка стоять. І ми просто його здовбемо е- під ноль. Так що вирішили це все діло бетонними Плитами положити і буде, і буде по красоті. Що до нас також прийшла жара, сьогодні плюс тридцять два за бортом. І відповідно хотілося б подивитися на кукурудзу, як вона тримає цей стрес. Зараз вам покажу. Наша монсанточка улюблена. Нема поки що ознак того, що вона стресує, хоча при температурі плюс тридцять два кукурудза не дуже гарно запилюється. Ну, поки що запас вологи в ній присутній, тому не видно такого ефекта скручених листків. Поки що, але як така неділя, так як така неділя буде засушлива, то можливо ми побачимо. Ну а що ти зробиш? Проти природи не попреш. Так, де-не-де вже ось качанчики виходять. Давайте зайдемо в ряди, подивимося чистоту. А чистота чудова, можна сказати, взагалі немає бур'янів. І це ж тут ми не проводили прополочку. Тут у нас просто чисті ряди після гербіцидів. Ну, та нормально, начебто порядок по кукурудзі. Зараз виламаю качанчик, хочу показати, скільки ж е, зерен у ряду. Ось, наприклад, беремо цю рослину, вона така більш-менш. Чи давайте крупнішу знайдемо. Можливо, цю. Ні, це буде крайовий ефект. Давайте глянемо ось таку. Ось, можливо, оцю рослинку. Рандомно. І зараз подивимося, скільки ж в неї в ряду зернин. То тут теж можна гадати як завгодно. <clears throat> Якщо така буде спека, то все може радикально змінитися. Тут питання в тому, чи будуть дощі попереду. Потенціал у неї чудовий. Так, розпаковка нашої кукурудзи. Зараз я її посчитаю. Так, ну начебто качанчик. Качанчик вона непоганий заклала. Перетяжка видно, трішки є. Ну, це на цьому побачив. Рахуємо кількість рядів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Я в шоці. Такий качанчик тридцять дев'ять сімдесят два. Ну, та хто зна. Все воно покаже. Погода поки що, як ви бачите, плюс тридцять два градуса. Пшениця вже сохне. Я думаю, числа п'ятого вже комбайни почнуть її молотити. Тут у них рання остиста. Ну, а наша поки що чекає, тримається, тому що у нас вона пізня і без оста, німецька Д С В. Е, на початку цього поля ми давали карбамід по вісімдесят шість кілограмів. І другий раз ми давали КРН-кою е, сульфат цинку разом з касом тридцять два. Це конкретно на цьому полі. Сульфату цинку і касу ми дали по а, тридцять літрів. Оце була така наша концентрована суміш. Водою не розбавляли, хіба що сам сульфат цинку розчиняли для того, щоб його а, скомпонувати із касом тридцять другим. Оце те, що по міндобриву. Таким чином ми сюди орієнтовно дали двісті кілограмів азотного добрива у вигляді карбаміду і касу разом із сульфатом. Ну і відповідно листок ми отримали чудовий зелений. Кількість опадів тут була шістдесят-сімдесят міліметрів за місяць червень. І відповідно ж ми маємо такий фон, який ми маємо. Так що будемо спостерігати. Поки що качан подобається. Хоча він отакий ще дрібний, до великого йому ще далеко. Ну а там на все воля Божа. Так що дякую за перегляд. Попереду пан агроном, зараз під'їду, поконсультуюся, що він мені скаже з приводу цієї кукурудзи і нашого качанчика. Можливо, в нього якась є особлива думка з приводу перетяжки, тому що для мене це трошки, трошки незрозумілий фактор. Гербіцид може бути, безперечно, але хто знає, ще може бути після дії якась з попереднього року, хоча тут був євролайтінг. От, пане агрономе, на місці. Порахували ряди кукурудзи, скільки зерен, орієнтовна біологія дванадцять тонн. Ну, поки що агроном так мені сказав. Будемо надіятися, що його слова підтвердяться. Ну, хоча б, хоча б десять плюс вже було б дуже добре, тому що як не крути, а вкладено сюди чималенько і по азотних добривах. Я думаю, що воно повинно себе як мінімум окупити, ну, як максимум ще принести якийсь додатковий прибуток. Тому що <clears throat> для розвитку господарства на сьогоднішній день треба е, суттєвий урожай, вищий середнього. З такими цінами на зерно. До речі, збираються вже молотити пшеничку скоро. Сьогодні міряли хлопці вологу, кажуть дванадцять-тринадцять, в долинках як де і чотирнадцять є. Ну, опять же, все залежить від того, який буде тиждень. Опа! Ну, та чудово. Вирівняний. Уже квіточку, можна сказати, формує активно. Його б, звичайно, побризкати фунгіцидом додатково, але треба наймати або коптера, або висококліренсний оприскувач. Я скажу, що даний агроприйом чудовий для соняшника, однозначно. І тут, до речі, ми не працювали КРН-кою, про що дуже шкодую. Він дуже гарно відгукується на прополку. Прямо дуже-дуже гарно. І кукурузка, ще підійду трішки ближче. Тут якраз у нас вона така гарна в рядах. Начебто вже, начебто вже сформувала вона. Заклала потенціал. Я думаю, що діло буде. Навіть туди далі пройти, теж видніється вже он цвіт. Кукурузка вже почала запилятися. Хоча існує думка, що при температурі е, вище тридцяти градусів кукурудза не запиляється. В неї процес запилення відбувається набагато гірше або взагалі відсутній. Ну, не знаю, напишіть в коментарях, хто що думає по цій агрономії, тому що якби для мене це трошки є наука.
Так, наука цікава. Так, колектив, дивимося, що у нас тут за проблеми. Верніше, не проблеми, а приємні речі. Е, Сонечка бореться із тлею. Тля подекуди присутня. Хоча я думаю, що це не зовсім критично, тому що є на них природній, е, природній якась мисливець. Ось такі от жуки. Тоже чудово. І ось, ось також бачимо. Тут уже тля з'їдена, залишились тільки однеї малесенькі плями. Хоча всередині отам видніється. Тоже не дуже гарно, що тля її гризе. Мабуть, в цьому році вона смачна для неї. Та й там. Сказав би, що не поодинокі випадки. Ну та нічого, вже нічого не зміниш. Це таке, хіба що з самольота її бризкать інсектицидом. Ну, навряд чи ми це робити будемо. Що буде, та й буде. Однозначно потенціал у ній є. Так що будемо спостерігати. Я думаю, що через дві недільки ми вже побачимо повноцінні качани, які будуть наливатися. Ну, якщо, звичайно, нічого не зміниться критично по погоді. Аби тільки проходили дощики. Для нас це важливо. Та я думаю, і для всіх. Ну та що, в принципі, основне показав. Будемо чекати вже е, більшу фазу і заодно оцінимо потенціал соняшника і кукурудзи. Так що рухаємось далі. Дякую за перегляд.